Автопарк є на зв'язку. У нас нове надходження. Renault Megane, дві тисячі десятий рік, один і шість бензиновий двигун на механічній коробці передач. Текстильний салончик, чотири склопідйомничка, механічна коробка передач. У нас іде кондиціонер, екранчик, двісті тридцять пробігу. Так виглядає салончик. В автомобілі не курили. Пару косметичних підкрасів, але не критично. Хороший надійний економічний автомобіль. Є задні парктроніки, вдягнуті в оригінальні легкосплавні диски на зимовій резині. Тут у нас чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал. Економічний, хороший, надійний автомобіль. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева шістдесят. Можете придбати в лізинг, кредит, готівку, будь-який спосіб розрахунку. Можливо, відправка в інше місто, послуги дистанційної перевірки на СТО так само вітається. Компанія «Автопарк», Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили і купили.